Шановні, дорогі, любі мої козероги, це ваш таро-прогноз на квітень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Давайте подивимося, що ж цей квітень місяць вам приготував. І так, дорогі козероги, поки я тасую колоду, відкриваю простір, щоб стати провідником для вас. І підписуйтесь на мій YouTube канал. Мені буде дуже приємно, сійте таке насіння щедрості, хай ваша щедрість вертається вам сторицею. Ставте лайки і також підписуйтесь на мій Instagram. Кожного четверга о двадцятій тридцять по Києву я проводжу прямі ефіри, де ви можете задавати свої питання і отримати таро, розклад саме для вас, відповідь на ваші запитання. Так що чекаю вас на прямих ефірах в четвер о двадцятій тридцять по Києві в Instagram. Посилання на Instagram є в описанні під цим відео. Козероги дорогенькі, перша карта Таро для вас. Перша – це король мечів. Це людина, яка буде присутня в квітні місяці у вас, дорогенькі козероги. Це людина, знаєте, така строга і дуже беземоційна, але буде мати для вас цінну інформацію. А, так, інформація буде стосовно грошей. А, дивіться, це двійка монет. Двійка монет – це про невеликі якісь гроші і про колаборації, коли двоє людей а, домовляються і, можливо, ви з оцим королем будете домовлятися про вкладання грошей в ваш бізнес, чи будете якась, якісь переговори з ним вести, а, можливо, ви разом будете підписувати договір якийсь. І це карта переговорів, карта, коли ви співпрацюєте ще з однією людиною. Ви тут не один, і ваш, можливо, це і цей король такий, як строгий, сказав, як відрізав, буде з вами співпрацювати якраз в квітні місяці. Це також карта переговорів, коли двоє людей на відстані спілкуються. Можливо, ваша а, друга половинка десь далеко, за кордоном, і у вас постійно переговори по мобільному зв'язку, смски, переписки. Це така карта також інформації. А, так, дорогенькі козероги, хтось із ваших десь далі, і ви спілкуєтеся на відстані. Наступна карта – це а, королева жезлів. А, така людина також буде присутня у вашому житті в квітні. А, така жінка або мужчина може бути, тому що це про людину. А, власне, людина такої енергії, вогняної енергії. Це може бути стрілець, овен або лев. Хтось із таких людей з вогняною енергією, яка буде в вашому житті, і, можливо, ну, витягнемо ще одну карту, подивимося, про що ця королева чи людина буде в вашому житті. Так, це також інформація. Також інформація буде з цією людиною, можливо, це і на роботі буде, це чи ваша начальниця, чи начальник, така людина енергійна, запальна. Це також може бути, і ця карта суд говорить про таке, як пробудження, можливо, поступить якась така інформація, що ви як пробудетеся, вас так отрезвить, отрезвить вас ця ситуація. Це також карта суду і такого, як і фізичного суду. Можливо, у вас тривають якісь судові процеси, і, власне, отака людина, це там, можливо, адвокат, нотаріус, людина, фахівець, до якої ви будете, суддя, можливо, до якої ви будете, ну, скоріше, нотаріус, звертатися по пораду чи співпрацювати з нею якраз, от, і, можливо, якесь буде виносити рішення ця людина, бо тут карта суд, і ви чекаєте на рішення суду. І якраз зараз ця людина, можливо, дасть вам рішення суду, якщо це ваша така тема. І ще також ця карта така дуже сильна, кармічна карта, щоб буде якась така дуже сильна інформація, яка вам потрібна. Тому що ангел тут трубить, і, скоріше за все, що, можливо, ви самі так якби проснетеся від сну і скажете: все, починаю нове життя. Ви можете почути десь якусь інформацію, і вона вас так надихне, і ви зрозумієте, що, що ви хочете в житті. Таке пробудження, отверезлення, духовне таке пробудження вас самих в середині вас, козероги дорогі. Так, беремо наступну колоду карт. Наступна колода, щоб не впало. Що у вас далі? Така говоряща колода, хороша. Так, наступне, наступне чаш, чаші, паж, чаш. Це така м, приємна якась радість буде, ви будете радіти, будете радіти, можливо, успіхом ваших дітей. Пажі це, пажі це діти, і це такий успіх дітей, який вас буде тішити. Або, можливо, ви будете себе почувати так, також, як радісно, у вас щось, от у вас вийшло щось, і ви будете так радіти своєму успіху. Своєму успіху, так, я змогла, тому що це також і карта починання чогось нового. Але це починання дасть вам багато радості, радості і великий такий прилив енергії. А, і тут ще є така рибка. Рибка – це така трошки і містика, щось таке загадкове, можливо, вам присниться якийсь такий віщий сон. Ще по цій карті може бути і таке.
Козироги схильні до таких віщих снів. Може і так проігратися у вас ця карта. Так, і наступне рицар чаш. Також таки енергія такої романтики буде присутня у квітні у вас. І рицар на білому коні спішить. Це таке може бути і романтичне побачення у вас, дорогенькі козироги. Якщо це ваша тема, то однозначно на побачення вас покличуть. І також це тема якихось емоцій, що ви будете радіти за, ну, знову ж таки, тема дітей, але вже за дорослих дітей, ваш син, ваша дочка, за успіх ваших дорослих дітей ви будете радіти. Дуже чудово. Можливо, ваші діти приїдуть до вас в гості, і це вас наповнить радістю, щастям. Або ви, можливо, тому що це дорога, ви поїдете в гості до е, дітей, і у вас це також буде багато радості, емоційна карта, карта емоцій і карта радості. Карта також, коли ви просто от, е, можете їхати, це карта руху. Рух, ви можете у відрядження їхати, і це відрядження пройде так дуже плідно, на таких високих емоціях у вас. Так. Дальше. А, сонце, все ж таки радість, козироги, радість, сонце. Це і карта любові, карта радості, коли ви засяєте як сонце. Ви будете сяяти як сонце, от дійсно будете задоволені тим, що ви робили, результатами своєї праці, і засяєте як сонце для всіх, потішите себе чимось таким, і вам буде радісно, тепло. І це також про кохання, що це така двоє людей, тут про тепло, про радість спілкування. І, можливо, якщо це любовна тема, то цей рицарь буде такий сонячний, романтичний і трошки такий самозакоханий, як, як сонце. А, і ще також це карта хорошого прибутку. Прибутку у всі, у всіх сферах життя. Це така, ну що може бути вище за сонце? Вже вище за сонце нічого нема. Козироги, це чудовий у вас розклад, просто ви будете радіти, ви будете щасливі, і у всіх сферах життя у вас буде багато радості. Якщо ви якийсь проект мали, чи щось ви виступати десь мали, то ви будете виступати і сяяти як сонце. Можливо, ви просто, тому що це карта сім'ї, карта родинна така, ваша сім'я, у вашу сім'ю прийде така е, нова людина, як сонце появиться. І також це може бути взагалі нове життя. Якась дитинка е, дійсно прийде у ваше життя, народиться у вашій родині дитина. Чудово! Козироги.
Карти, емоції будуть у вас в квітні чудові. Ви будете радіти весь квітень. Так, десятка, десятка мечів. І знову ж таки ви будете переосмислювати своє життя. От як карта суд, таке пробудження від сну. Скажете, хватить, я вже так не хочу, буде все по-іншому. Карта е, такого переосмислення чогось, навіть якщо так оцінити ситуацію, що, можливо, хтось з вами був незгідний, і вам треба самим, або якісь думки, у вас такі переживання, тривоги, і ви самі собі натикали отих мечів в спину, і вам треба їх просто зрозуміти, що це ваші такі страхи, які ви самі собі прокручуєте постійно в голові, постійно вас щось тривожить, якась тривожність така. Витягуйте ту тривожність, витягуйте ці мечі, тому що у вас дуже насправді багато радості, якої ви можете не зауважувати, тому що думаєте про якісь свої там такі проблеми, можливо, і надумані проблеми. Є вирішення тих проблем зовсім по-іншому і радісніше. Тому що сонце, карта сонця, вона кармічна, така карта дуже сильна, і вона ем, якби пом'якшує усі життєві обставини. А десятка мечів – це також карта про завершення якогось циклу в вашому житті. Якийсь цикл в вашому житті завершується і починається нове. Також карта трансформації, коли ви ще не бачите, можливо, цього нового, але воно вже у вас на порозі. Так, і наступна колода. От. Що далі? А далі у вас грошова тема. Десятка пентаклів, збір урожаю. Чи, можливо, ці думки, і ви чекали на якийсь прибуток, на якісь гроші, і ці гроші вам не давали. І це така була пауза, таке зависання, і думки про гроші, про гроші, і вони прийдуть до вас однозначно, все буде в грошовому плані добре, просто чудово. Чудові і зарплата, і гроші від інвестицій, і ви будете не тільки мати дохід, а він буде постійний і стабільний, і ви навіть будете думати про накопичення. А можливо, у вас є вже таке накопичення грошей, і ви думали, куди краще вкласти ті гроші. І зараз ви дуже вдало вкладете ті гроші. Так, наступна карта.
Карта королева мечів. А жінка, яка така, знаєте, беземоційна людина, і вже було в такі от мечі були на початку вашого розкладу. Далі тема такої людини. Така людина буде присутня і, можливо, буде вам давати якісь такі слушні поради, або ви звернетеся до такої людини, до фахівця, вам треба буде звернутися чи до нотаріуса, підписувати якийсь договір, а, якісь договори, контракти. І, власне, така людина, така беземоційна, строга, буде присутня у вашому житті. Вам треба буде співпрацювати в якийсь момент в квітні з такою людиною. Так, козероги, чудовий у вас розклад. Емоційно такий насичений. Так, і знову у нас дев'ятка гроші, грошова тема. Людина дуже задоволена результатами. Задоволення стоїть під грошовим деревом, все добре, все гаразд, все просто чудово. Людина задоволена результатом, задоволена всім. І ми бачимо, що людина має гроші і думає, як би краще і куди би їх так розмістити. <laughs> Все треба буде обдумувати, все треба буде аналізувати і складати такий чіткий план дій. Людина сидить і задумалася. <laughs> Треба буде приймати такі рішення стосовно, можливо, бізнес ще розширювати, куди що вкладати, чи купляти. Тут ми бачимо, що і ліс, і такі вже ліс думок, і, але це дуже хороша карта, коли ви, в принципі, ви задоволені будете результатом. Це основна енергія цієї карти, це задоволення від результату, від того, що ви робили. Тому що ця карта не то, що там гроші упали вам з неба, а те, що ви заробили, ви це заслужили, це за ваші заслуги буде. Чудово. Так, і наступна. Імператриця, так, дійсно, імператриця. Ви можете собі це дозволити, тому що імператриця – це така енергія краси, енергія любові, коли треба, і також енергія такого контролю і чіткого плану. Це карта сім'ї, це карта вагітності. Якщо це ваша тема, то в квітні ви можете, маєте всі шанси завагітніти, є шанси завагітніти і мати таку приємну новину. Також це карта, коли і смачно, і тепло, і карта комфорту, коли дійсно по цих от картах ви можете дозволити собі і комфортний відпочинок, і, можливо, якийсь ремонт в будинку, в квартирі почати. Ви можете собі це дозволити, починати облаштовувати комфорт у вашому житті, таке комфортне становище. І це також карта звичайних таких ем, приємних процедур для себе, коли ви йдете в, в спа-салон, чи ви їдете на відпочинок і ви відпочиваєте. І працюєте, і обов'язково відпочиваєте, тому що це карта краси і карта е, насолоди від життя. Не тільки працювати, але і отримувати насолоду від життя, від своїх отих здобутків, з свого такого е, отримувати радість від життя, крім того, щоб працювати. <laughs> Так, і наступна карта для вас, дорогенькі, це карта Паж Чаш. Уже Паж Чаш, він уже у нас був. Все ж таки так, чаш – це радість, знову ж така радість і якась нова інформація, і ви захочете ще чимось таким новим займатися. Щось таке нове, якісь навички, можливо, ви почуєте, що є якісь курси підвищення кваліфікації, чи якісь курси, де ви можете, ви давно хотіли чимось таким цікавилися і не наважувалися. А зараз ви підете на навчання, будете вчитися чомусь. І це карта подарунків, коли вам дають подарунки, якісь приємні подарунки ви будете отримувати, дорогі козероги, в квітні. І також це карта, коли ви даруєте подарунки. А козероги люблять робити подаруночки, люблять дарувати, і це також така карта радості. Отримувати подарунки, дарити – це завжди дуже-дуже приємно. Ось такий чудовий розклад, козероги, для вас на квітень місяць. Особисто від себе я бажаю вам процвітання в цьому місяці, радості, щастя і отримувати задоволення, задоволення від життя. А я вас люблю, обіймаю і бажаю вам любові, радості, процвітання, успіху в усіх справах вашого життя.